Усім привіт! Е, В даному відео ми з вами навчимося брати атрибути за допомогою методу getAttribute. І також я вам покажу, як це робити саме з браузером прямо зараз. Окей, ми <clears throat> одразу ж ми почнемо з коду. Перш за все, ми йдемо на сторінку D O U A Search. Там ми будемо шукати якийсь текст, якусь статтю, я не знаю, щось. Щось будемо шукати. А далі ми візьмемо input для того, щоб їм управляти. Це буде input пошуку, <clears throat> input search. Далі ми візьмемо aria label, тобто це підказка для цього інпуту, що це за input взагалі, до чого він відноситься. І візьмемо <clears throat> її, цю підказку, цей атрибут у, і запишемо в змінну attr. Да? Ну, це типу атрибут. І після цього ми виведемо в консоль <clears throat> за допомогою команди console log цей текст, тобто значення цього атрибуту. Після цього ми <clears throat> будемо робити з цим же інпутом, ми встановимо значення cat, тобто кішка, кот. І далі будемо брати значення цього інпуту, записуємо, будемо перезаписувати цю змінну, робити паузу та виводити нове, новий, <clears throat> нове значення цього інпуту. Окей. Давайте спробуємо, підемо на цей сайт. <clears throat> Тобто, взагалі, спочатку в нас, окрім search, нічого немає. <clears throat> А цей input знаходиться ось тут. Тобто ось він. А aria label, як ви бачите, має значення шукати. <clears throat> І після того, як ми напишемо cat, встановимо нове значення, та нажмемо, що у нас там по коду, давайте глянемо. <clears throat> Напишемо це значення, да, cat, <clears throat> воно буде а, саме в цьому інпуті, це значення. Давайте, як бачите, я нічого не нажимаю, тобто це значення, воно зберігається у інпуті. Давайте перевіримо та запустимо код. А, так, відкриваємо термінал. <clears throat> Я це роблю за допомогою хоткеїв, це Ctrl-I, а, тобто це кнопка під Escape, ця кнопка I, тобто Ctrl-I. Закриваю, відкриваю. Та пишемо N P M run V D O. <clears throat> Тобто я <clears throat> ще раз проговорю, що у нас буде коїться. Ми зайдемо на сайт, е, візьмемо атрибут <clears throat> інпуту, перевіримо його. Після цього ми нове значення встановимо в input і перевіримо, що це значення є в цьому інпуті взагалі. Так, у нас відкривається браузер. <clears throat> Так, я, мабуть, не закоментував старі тести. Так, саме це і коїться. <clears throat> Зараз вони закінчаться. І я відкрию нові. Тобто це нам потрібно скопіювати, вставити ось сюди. <clears throat> І заново запустити. <clears throat> Запускаються тести, браузер <clears throat> відкривається, пишеться cat і перевіряється. Зараз ми перевіримо, що воно вивело у консоль з, з командою console log. І так, як ви бачите, у нас value attribute is cat, тобто <clears throat> те, що ми і записали, і вивели у консоль. І, да, і раніше у нас був placeholder attribute is шукати. Ось він, placeholder attribute is шукати. <clears throat> Окей. So, і на цьому все. Я вас вітаю. На наступному відео ми з вами навчимося а, брати координати наших елементів і працювати з ними більш прикольно. А, побачимось.